Сумний святий вечір в сорок шостім році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Сьогодні ми разом з Євою вам розповімо історію коляди, яка чіпає усі струни серця «Сумний святий вечір».
Коляда «Сумний святий вечір» виникла після Другої світової війни. В основі страшна боротьба УПА з радянською владою. Тому цю коляду прийнято вважати повстанською.
На жаль, сьогодні ця коляда є теж актуальною і вже давно стала справжнім пісенним символом суму, який переживали родини, розділені війною та репресіями. А основними датами, як свідчать пісенники описаних подій, є сорок п'ятий, сорок шостий та сорок сьомий роки.
Сумний святий вечір – коляда з особливою історією. Більше про неї далі. Не перемикайте.
Початково, як зазначають дослідники, коляда «Сумний святий вечір» мала текст про події сорок п'ятого, але в наступні роки до неї додавали знову ж актуальні чорні і сумні дні Різдва, щоб вкотре відобразити події.
Коляда, як свідчать певні джерела, є народною, однак її точне походження все ж невідоме. Можливо, це був хтось один чи одна, яка, втративши найрідніших чи перебуваючи на полі бою, придумала-придумав ось ці рядки на народну музику.
Цікавий факт. Говорять, що її автором може бути прикарпатець, український поет та повстанець Михайло Дяченко із псевдо Гомін та Марко Боєслав.
Наразі коляду суму виконують різні артисти, зокрема Ігор Богдан, Сергій Лазановський, Севентін та Настя, гурт «Гайдамаки», Ірина Федишин, Ярослав Борута, перерізні хори та колективи.
Звичайно, що теперішні реалії породжують сучасні версії коляди. Люди і досі продовжують адаптувати її зміст до сучасної війни, як, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році і зараз у дві тисячі двадцять п'ятому та двадцять шостому.
Віримо, щиро віримо, що більше святих сумних вечорів в нас не буде.
І Україна нарешті буде веселості та зустріне усіх за різдвяним столом.
Це музичні історії. Бувайте!
Сумний святий вечір в сорок шостім році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Сіли до вечері, а діти питають: Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють?